Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо пахати поля та й будемо по хазяйству так робити усе. Так, ждемо, поки вона виросте. Так, що нам поки треба можна зробити? Давайте, може, щось закупимо на 35 тисяч. Так, що можна купити? Так, та, назад. Це в мене є. Ні. Кстати, так, ну, треба буде фуру купити. Ось цю. Або оцю якось більше. Це в мене є. Так, тепер. Ага, 300 тисяч. Це 55. 18 тисяч. Ладно, давайте трошки це позже щось закупимо. Сейчас. Це машина? Так. Так, це машина. Як ми швидко їдемо. Ай. Я не помню, конечно, що треба робити. Ось такий ось трактор в мене є. Так, почекайте. Коротше, поїхали. Нам треба по огороду. Я не пам'ятаю, чим збирати, я реально не пам'ятаю.
Що тут є вообще? Точно, комбайном треба збирати. Я давно не гуляв в цю ферму. Я й десь місяць не трогав. Це нова? Ні, це стара. А, нова тут. Добре. Ні, зараз я. Давай ми на машині поїдемо. Поїхали. Ой-ой-ой. Так. Ой. Поїхали. Що тут? На тракторі треба. А. Зараз тоді вертаємось. На тракторі з причепом. Для вас це буде довго, так що ось ми приїхали. Нам треба взяти якийсь причеп. Давайте на цьому поїдемо. Ні, давайте на синьому. Причеп, причеп, причеп. Ось наш причеп. Так. О. Мені кажется, треба скоро буде збирати. Зовсім скоро треба буде збирати. Мені за 8 хвилин треба одвести. Так що мені треба одвести, я не пойму.
Я не пойму, що мені треба робити. Ладно. Ну, поїхали. Блин. Господи, я на карту дивлюсь, я не можу дивитися на